Ми з вами можемо вже розпочати нашу розмову. Будь ласка, представтесь нам.
Я полковник у відставці Chepkyi Григорій Артемович, родом з Харківщини. До армії був призваний в 40-му році зразу після 10 класу. Був рядовий, але в травні, на початку травні 41-го року поступив в військове училище. Після закінчення його був назначений начальником артснабження кавалерійського полка, і в цьому полку я провів всю війну. Що я за свою службу скажу? Я багато чую, кажуть, що десь не було озброєння, десь не було боєприпасів. Але я відповідально кажу, що якщо начальник артснабження, не знаю, як це на українській мові точно переводиться,
Постачання.
артилерійського постачання, начальник артилерійського постачання працював, то в 40-му році і озброєння, і боєприпаси були. Треба тільки працювати тому відповідному робітнику, працівнику. Ну, воював я, почав воювати південніше Ростова, до Туапсе дійшов, потім перекинули туди в район Каспійського моря і відтіля вже йшов по Ставропольському краю, Ростовській області, за Україну попав і був на 4-му, 3-му і 2-му українських фронтах.
Ну, це ж
Бо наша частина – це кавалерійський корпус, 5-й Донський казачий кавалерійський корпус, часто перекидала з одного фронту на інший, ну, де була потреба. Звичайно, я хочу, щоб дехто не знає, щоб зрозуміли, кавалерія, як кавалерія, вона була не потрібна під час війни. І був один випадок ганебний, коли послали під станицею Кущовка, послали дві кавалерійські дивізії в атаку.
Це на Кубані.
Ну, на Кубані і Кущовська. І ці дивізії понесли значні втрати. Але в подальшому таких дурниць ніхто не робив, а кавалерія свою роль зіграла в тому, що Перекидати було легко з одного відділу на інший відділ, з одного фронту на другий фронт або на участок фронта перекидали. І вона зіграла в цьому свою роль. Як кавалерія вона вже не потрібна була, як такова. Тільки було багато мороки, це так, що мені шашки треба було списувати, бо вони їх викидають, солдати. А значить, я вимушений був під разними видами списувати їх якось. А потім воював в Румунії, в Венгрії, тобто Угорщині, вірніше на українській мові Угорщині, і в Австрії. Ну, як воювали в Румунії, то скажу, що там бідна країна, і це всі бачили. А як пішли в Угорщину, то всі побачили, що тут дуже багата країна, і вже мені, як комсомольцю, а в подальшому навіть члену партії, треба було вести пропаганду, знаходити, а що там не все теж хорошо, бо було таке дуже гарно, і всі бачили це. Що я маю сказати? Я не герой, нічого, так, що нічого про мене й писати, я не герой, нічого я героїчне не зробив. Але тільки скажу, що я повністю виконав свій обов'язок. На мене не було нарікань за всю службу, що я за мої провини немає боєприпасів, озброєння несправне або зовсім немає цього, не було. І як внаслідок цього скажу такий випадок, який характерний був. Значить, в останніх боях послали дивізію окремо, наш не весь корпус, тільки дивізію, в рейд. Командири полков інколи бували, як скажуть, не готові для цього. І цей командир полка теж, мабуть, був не готовий для своєї посади. І він мені ніякого завдання не поставив на цей день. То я вже, маючи великий опит,
Ну, досвід. Не переживайте.
досвід, маючи великий досвід війни, я вирішив, що мені в рейд не треба йти.
Це.
Тим більше сказали, на 2-3 дні рейд. Ну чого ж я піду, без мене то все буде. Але потім виявилося, що там затримались. Тоді командир полка кинувся, а де ж начальник артилерійського постачання? І що мене дуже радує, що мені згадати приємно, що офіцери сказали, не турбуйтесь, він своє діло знає.
Як буде погано, то він прийде, то він тут появиться. І так і дійсно. Я дивлюсь, що немає, не вийшли відтіля, не повертаються, а я знаю, що мені треба. Я взяв три машини з боєприпасами, розпитав дорогу, бо приїжджали відтіля посланці, розпитав, де вони знаходяться, і поїхав туди їхати, бо це не просто поїздка, а це поїздка між вогнем. Але я не скрізь стріляли, а в деякі участки, то я один добре пам'ятаю один відрізок дороги, що обстріл, а їхати треба. То я, значить, зупинився, шоферам розказав задачу, що їдете до того там місця, чи до того сарая, чи ще якогось, і там зупиняєтесь, туди на великій швидкості проїжджайте. А я дивлюсь, як всі на третій машині я приїжджаю туди. І так декілька таких перебіжок, якби, ну, на машинах. І ми доїхали. І що цікаво, нам, як ставили завдання на цей рейд, не сказали, яка ціль, так і сказав командир корпусу, що я не можу сказати, яке завдання, але сказав, що по закінченню, якщо це завдання буде виконане, то кожний офіцер отримає підвищення в званні, і кожний учасник цього рейду получить орден. Але нікому нічого не дали. Яка ж причина? Коли я приїхав в полк, я вже перед цим сказав, що я приїхав вже, я зайшов до командира полка, він в підвалі був, ну, КП в підвалі було. Були він і начальник штабу полка. Один з них каже другому, я не пам'ятаю, хто конкретно, та хто його знає, що, де те золото і хто його шукає. Тоді я зрозумів, нашій дивізії були придані батальйон студебекерів, це небачене таке, щоб дали батальйон студебекерів. Ніхто не розумів, на що батальйон студебекерів. І полк прикордонників. От тоді я зрозумів, що значить ми шукали німецьке золото. Але золото не було знайдене, то
І де це було? Ще раз.
це було в Австрії, 18 кілометрів північніше від міста Грац. Грац, 18 кілометрів північніше. Ото ми там побули, золота не знайшли і ні з чим повернулись. А так як ні з чим, то ні нагород, ні звань таких ми не отримали.
А скажіть, будь ласка,